Ні. Люди мене зараз, скоріш за все, не почують. Я, знаєте, ви прийшли по магічній темі до лідера непопулярних думок. Ну, ладно. Вот, ну, правда, мій погляд на це все зовсім, зовсім інший, але що ж, хто хоче почути, почує, хто не хоче, ну, я доказувати нічого не буду, мені слишком много рочків, щоб доказувати. Так от, а деякі люди тримають купола, оці кумпол тримаю. Ви можете тримати. Ви вільні люди, я вам не указ, робіть, що хочете. Тримаю кумпол. Люди добрі, якщо там є координати вашої будівлі, воно прилетить зачастую, якщо ви тільки воно не зломане изначально і не просто не долетіло. Тримайте ви кумпол, тримайте ви тазик, я не знаю, там і так далі. Боже, тримайте, що хочете, воно долетить, якщо воно летить туди, куди от по координатам воно вбито. Все, все. Будь-які, давайте так, я з третьої сторони навіть скажу. Магія працює з магією. Магія для магії. Магія не для фізики. Не для фізичного тіла. Фізичний захист – це ваше ППО. Вот это захист. Все остальное, ну ні. Від обстрілів, від прямого попадання, від прильотів немає захисту. Взагалі. Ну, ви знаєте, трошки дивне питання до мене, да, і, в принципі, до моїх колег, бо тому що більшість моїх колег взагалі не дуже відносяться до християнства, і половина з них теж не розуміє, що там відбувається і так далі. Давайте я скажу по-третьому взагалі, ну, типу, не хейтячи і не, скажімо так, не поднося. Я скажу по-іншому. А носіть то, во що ви вірите. Ну да, по вере вашей будет вам, в принципе, и каждый защищен тем, во что верит. Вот, поэтому носіть те, у що ви вірите. А ви, якщо ви людина до християнства, якщо ви там, не знаю, дуже віруючий і так далі, вірите, що воно вам допомагає, носіть то.
Добре, а якщо, ну, там поєднувати хрестик і пентаграми, таке можна взагалі робити чи не варто?
По суті, можна, але давайте будемо совершенно откровенным в тому плані, що людина християнська до мозгу костей своїх не прийде не на прийом до екстрасенса, мага, колдуна и же с ними, так сказать, ни до таких послуг, потому что тоже все від сатаны, естественно. Поэтому тут, знаєте, ти або хрестик зніми, або труси вдінь, понимаете? Вот, поэтому вот тут.
Що ми носимо з собою, чи обряд, який робиться? Ну, от на вашу думку.
З вашої практики?
Все залежить на самом деле, все залежить від потреби клієнта і від його ситуації. Комусь достатньо амулета, комусь амулета буде зовсім недостатньо. Це, якщо ми проводимо аналогію, дуже схоже з косметологічними послугами.
Мгм.
Комусь намазав масочку на обличчя, людинка вже гарна, а комусь треба ботоксу півкіло вколоти для того, щоб людинка була гарна. Вот, поэтому тут, по суті, точно так же. На все залежить від запиту, все залежить від того, чого хоче людина, або того, що їй треба. Вот, і так далі. Якщо ми говоримо про забористость, про просто забористость, само про силу і так далі, це, звісно, ритуальні. Це коли або ставляться, ну, там, ритуальними моментами, або з, скажімо так, з призивом, зазивом на тої чи іншої сили, там божества, демонічні і так далі. Хто з чим працює.
Мгм. А нашаровувати ці ритуали і оберіги, наприклад, можна один на одне, чи так краще не робити? Чи тут залежить від ситуації, знову ж таки?
Знову залежить від ситуації, залежить, що на що ми чіпляємо. Якщо вони між собою, ну, суміжні, то в принципі можна. З одної сторони, з другої сторони, що занадто, то не здраво, навіть по суті в магічному світі. Тобто краще поставити щось одне і достатньо хороше, чим навішати на себе всі амулети світу і сподіватися, що якийсь із них явно щось там зробить. <laughs> Давайте розділимо. Значить, захист для військових. Захист для військових поставити можна. На мою думку, я зараз говорю свою думку тільки, вот, тому що сказати, що от тільки так і ніяк інакше, ну, кожен працює по-своєму, але моя думка така: військовим можна поставити тільки ритуальний захист, тільки ритуальний, а там інший просто його, там амулетик буде до одного місця, амулет не має тої забористості, фізичне тіло дуже багато енергії не вкачаєш, так сказати, тому що, ну, це сосуд точно так же, да? Вот, поэтому це тільки ритуальний захист, і то ми маємо попередити людину про те, що, ну, дорогенькі, безсмертним воно не зробить. І этот бронік воно не заміне. Совершенным образом ні. Магічний захист єдине, що може зробити в такому випадку, це, скажімо так, відвести від небезпеки настільки, наскільки буде можливо в загрозливій ситуації.
Мгм.
Тому що, знову повторюсь, якщо на вас прицільно летить снаряд, пуля і так далі, ну тут магія, не магія, хрестись, кланяйся, ну воно буде як буде. Вот, поэтому тут я то робив, ну раніше я робив захисти для військових, але я робив то безкоштовно і зразу попереджав тих, хто замовляв. Безсмертним ніхто не буде, пулю воно не поверне, а вот, да, уведет ситуації, в которой можна, в которой на то буде можливість, але не більше того. Тому що, знову повторююсь, магія для магії і від магії, але не від фізичної небезпеки.
Я вас зрозуміла. Про ТЦК, знову ж таки, дуже цікаво, бо це за величезні гроші просто продається і періодично десь з'являється така реклама.
Ага. <clears throat> Ну, предложение порождает спрос, конечно же. Давайте так. В мене тут би логічніше було б запитати, наверное, ту людину, яка торгує цим видом послуг, тому що в мене, знову ж таки, таких послуг немає. А почему? Потому що захисту від ТЦК його не існує. Как таково, давайте так скажу. Захисту від ТЦК как такової отдельної услуги її не існує. Ну, в принципі, своєму це просто, знаєте, страва названа в меню. Так, вот так. Це перший момент. Другий момент. Поэтому я ж говорю, що логічно було би, наверное, спросити того, хто цим торгує, але ладно. Єдине, чим можна назвати таку послугу, по суті своєму, це встановлення на людину оморочки. Є такі послуги, як оморочка, тобто, по суті, ти не, скажімо так, ти не настолько видим для определенных людей, либо для круга лиц, ну, для яких би ти не хотів би бути видимим.
Угу.
Але це знову ж, давайте ми будемо говорити совершенно откровенно, якщо ви будете проходити буквально отак, понимаєте, то там що оморочка є, що її нема, вас побачать. Ладно, вам повезло сьогодні, завтра, післязавтра, якось може і не повезти. Тобто тут оморочки дело такое. Да, в некоторых ситуациях вони хороші, в некоторых ситуациях, ну, такое. Поэтому отдельных прямо комплексов від ТЦК ні, немає. Это просто, вот, скажімо так, ми взяли оморочку, назвали ее так, потому что, значит, предложение рождает спрос. Ну, наоборот, скорее.
Угу. І останнє да,
Вот, тобто перекриває, просто, да, просто перекриваємо людину чисто этим оморочкой, по сути, и все. Ну, по сути, это все, чем можно объяснить таку послугу.
Ну, це так, як в казках показують плащ-невидимка, щось типу того. Ну, я правильно розумію.
Да, правильно розумієте. Значить так, вообще я не зустрічав тих практикуючих, котрі роблять артефакти таким чином, щоб їх доводилося чистити. Ну, это незачем совершенно, ну, вообще незачем. Потому що якщо ми говоримо про артефакт, там про най то буде у вас браслет, най то буде у вас медальйон і так далі, він несе енергію і енергетику, заряджену, він несе заряд. Тобто, якщо ви його почистите, ви що зробите? Ви анулюєте цей заряд.
Угу.
Все, це буде просто вже прикраса і пуста річ. По суті, все. Єдине, як ви можете чистити ваші амулети, браслети і так далі, це фізичне його тіло. Тобто, якщо ваш амулет не знаю, там забруднився, на ньому є якісь, не знаю, там, ну, хтось замацав його, знаєте, ну не хтось, а ви, тому що сакральна річ і тільки ваша. От хтось замацав, або у вас є якісь, не знаю, там срібло, або у вас там, не знаю, якісь натуральні каміння, ну ви його, по суті, та протерли, Ну, от, якщо це срібло, там є свої чистячі засоби, прочистили і все. Тобто енергетично над ним ніяких ритуалів дополнительных делать не надо.
Мгм.
Це перший момент. І другий момент: логічно, що і не треба би, тому що людина що? Кожна людина хоче купити річ, щоб вона собі працювала, і я того не торкався. Вот поэтому, ну, оберіг
Це одне і те саме по факту? Чи
взагалі ні. Ви ще четвертий забули, я не знаю, чи видозмінюється це слово українською, є апотропеї. Апотропей, да. Вот, я сейчас расскажу.
ніколи не
Сейчас розкажу. Значить, оберіг в слові своєму він несе що? Обережний, оберігає. Його задача оберігати. Оберігати від чого завгодно, від нещасних случаїв, там, не знаю, від смерті, і ще від чогось, і ще від чогось. Тобто він оберігає.
Так.
Амулет. Ні, давайте талісман. По возрастающей будемо. Талісман. Він завжди для чогось. Талісман для. От він завжди для чогось. Талісман щось притягує. Удачу, талісман на удачу, талісман на гроші, талісман на, не знаю, там, на ваше коханнячко, талісман на, не знаю, там, відкриття шляхів, щоб у вас там більше вдавалося і так далі.
Мгм.
Вот. Тобто талісман щось притягує, щось примножує і допомагає вам до чогось йти.
Так.
Амулет. Амулет завжди від. Тобто, якщо талісман для, амулет від. Амулет від, знову ж таки, негативу. Амулет від, наприклад, темних сил, <laughs> назвемо це так для прикладу.
Ну да. Мгм.
Амулет від темних сил, амулет від там і ще чого-то.
Мгм.
Що ми можемо тільки представити і придумати. Тобто амулет, він не то, щоб прям захищає, є в нього захисна функція, але він зачастую від чогось. Ми від чогось себе там закриваємо, укриваємо, якщо оберіг прямо оберігає, то амулет нас как будто закриває або не дає доступу до нас. Тобто він як стіна.
Мгм.
Значить, амулет ще може використовуватися в ритуальній практиці як будиночок для, ну, скажімо так, будиночок для тих чи інших там духів і так далі. Тобто це може бути от як фізичний момент того, що там хтось живе. Це якщо ми говоримо про натуральне там каміння, про всілякі там підселення і ті, хто працюють там з духами і так далі. От, тобто оце амулет, він завжди від чогось, там, від поганого сну або поганих снів, наприклад, і так далі. Від, ну, можна сказати, пристріту, ну це вже буде оберіг, а не амулет. Що таке апотропей? Це ви, по суті, знаєте, що це? Це, якщо ви до 100% бачили, на зачастую готичних будівлях там є всілякі там оці Крилаті штуки, забув, як вони називаються.
Ну, створіння якісь напів птахи.
Да, обличчя і так далі.
Мгм.
Вот, да. Обличчя і так далі. А, гаргульї, да. А вот обличчя і так далі.
Мгм.
Оце і є апотропей. Тобто задача оцих от всяких гаргулій, персонажів, вбудованих в фасад будівлі, захист.
Мгм.
Вони захищають. Вот, тільки це захист не людський, а захист будівлі, там, домівки і так далі. А от. Достатньо обширне питання, філософське навіть, я б сказав. Давайте так. Я скажу так. А як часто треба робити чистки і так далі, знову ж таки, дивлячись від того, яке у людини життя і скільки у людини тих агресорів, вони є, їх нема, наприклад.
Мгм.
Вот, від цього може бути там відправна точка, скільки людині треба того захисту і тих чисток. Значить, зачастую, я, конечно, у мене є колеги, котрі ставлять ті захисти по 8, 5 років і так далі. Я скептичний до цього моменту, тому що магія така штука, вона циклічна, в неї є свої цикли, точно так же, є цикли отживання.
Мгм.
Вот, поэтому рік – это полный цикл. Поэтому сказать, що прям є захисти довше, чим рік, ну, навряд. Знову таки, чим більш активний агресор, тим більше, швидше він відживає. Це другий момент. Третій момент, знову ж таки, постановка захисту навіть під ключ, ну, це буде, наверное, чуть-чуть тяжело звучать, навіть підключка захисту до енергетики людини. І якщо людина навіть питає, да, це підтримує цей захист своєю енергетикою, він все одно буде сходить, сходить і сходить. Поэтому він довго все одно не пропрацює. Ну, это ладно, у всіх своя практика, у всіх свої погляди, поэтому с этим спорить не могу и не буду. Вот. Поэтому, знову таки, як на мій погляд, раз на рік достатньо.
Мгм. Ну, а якщо не було якихось там дуже серйозних ситуацій, да, якихось там, чи переляк може бути дуже сильний, чи ще
В середньому. Да. Якщо ні, переляк это не туди.
туди.
Якщо людина знає, що в неї є условні недоброжелателі, котрі їй що-то роблять, не знаю, там підливають, підсипають, носять на роботах і так далі.
Мгм.
Є неприємні для вас люди, на які ви там можете розуміти на собі їх якийсь вплив. Раз в рік, раз в півроку. Частіше не треба, тому що, знову таки, обилие чисток – это плохо. Почему плохо? Потому що вони, мало того, що вони забирають же ж негативну енергію, вони ще беруть добротний кусок вашої нормальної енергії. Ну, это логічно і это нужно, як і в хірургії. Для того, щоб видалити якусь пучку нежелательну, яка на вас виросла, да, треба ще захватити здорові ткані. Соответственно, тут точно так же. І чим більше ви робите тих чисток, тим більше ви, в общем-то, свою енергетику гробите. А потім думаєте, чому ваш природній бар'єр не працює.
Ну, це, в принципі, так як і з антибіотиками.
Ну, вот, а ви його Да, як з антибіотиками, совершенно верно. Почему иммунитет не работает? Да потому що ви всю мікрофлору вбили тими антибіотиками. Точно так же тут. Людина не беспомощный персонаж. Я не знаю, чому взагалі таке зародилося зараз у умах наших людей, що треба чиститися, чим більше, тим краще. Людина не беспомощный персонаж. Совершенно вообще нет.